Секрети стрункості на свята. Свята – це чудова пора, але часто вони стають випробуваннями для нашої фігури. Як же насолоджуватися смаколиками і не набрати зайвого? Ось кілька простих порад. По-перше, не забувайте про водний баланс. Часто спрагу ми плутаємо з голодом. Випивайте достатню кількість води протягом дня. А щоб підтримати травлення, додайте до свого раціону алоє від Herbalife. Воно допоможе вашому організму почуватися комфортно і запустити роботу з самого ранку. По-друге, контролюйте апетит між основними прийомами їжі. Замість калорійних перекусів оберіть трав'яний напій від Herbalife. Він тонізує і допомагає підтримувати енергію без зайвих калорій. По-третє, не пропускайте основні прийоми їжі. Збалансований сніданок, вечеря, а також обід допоможуть уникнути переїдання увечері. Так, збалансований коктейль Формула 1 від Herbalife – це швидкий, смачний і поживний варіант, який забезпечить вас всіма необхідними нутрієнтами. По-четверте, насолоджуйтесь, але в міру. Не потрібно повністю відмовлятися від улюблених страв. Просто контролюйте розмір порцій. І нарешті, не забувайте про рух. Активний спосіб життя допоможе підтримувати форму навіть у святкові дні. Збалансоване харчування від компанії Herbalife – ваш надійний помічник у підтримці гарної форми протягом свят. Насолоджуйтесь святами з користю для себе. До речі, я ці продукти вже їм більше 7 років. Це дало мені змогу правильно знизити свою вагу на 35 кг за 9 місяців. Мій чоловік знизив 50 кг за 6 місяців, і свою фігуру ми отримуємо уже більше 7 років. Це, до речі, дуже легко і комфортно, і смачно. Цікавить? Посилання у шапці профіля.